Самий величезний привіт, я вас запрошую до магазину Аврора. Як я називаю цю частину відео, чоловіча територія, тобто інструменти, електротовари. Подивимось, що в акції, подивимось, що новинки, які новинки з'явились в магазині Аврора. Дякую дуже вам за вашу підтримку, я вдячний вам за ваші коментарі. Величезне спасибі, я вже бачу новинку, ось такий ліхтар, USB кабель входить до комплекту, і він, дивіться, бачите, він розкладається і може світити в двох положеннях. На жаль, відкрити не можу. Холодне світло та денне світло. Ціна такої новинки, настільна лампа ліхтар 299 гривень. Ще одна новинка, ось такі мобільні, можна сказати, світильники, які можна прилаштувати там, де вам потрібно. Вони йдуть на двосторонньому скотчі, працюють на батарейках. Набір з трьох штук 169 гривень. Ще одна новинка, набір із 5 світильників, також кріпляться на двосторонньому скотчі, 3 LED-лампочки, 5 штучок у наборі. Працюють також від батарейок, і ціна такої новинки 279 гривень. Досить, досить цікава штучка. 179 гривень ось такий великий світильник, який працює від розетки. Ще одна новинка, набір з 4 світильників, також кріпляться на двосторонньому скотчі, але тут вже вони, дивіться, з пультом керування. Тобто вони ще світять різним, різним кольором, не тільки денним, світлим, білим, теплим, а ще й кольори. 349 гривень ціна за набір та гарантія 2 роки. Це надійний захист вашої побутової техніки, комп'ютерів. Ось такі реле напруги. 399 гривень, гарантія цілий рік. Так, ну Colorway – це дуже хороша якісна фірма, хто з нею знайомий. Також реле напруги, але воно трішки дорожче, ціна його 499 гривень, враховуючи зі знижкою. І ця ж сама фірма Colorway, таймер розетка. Тобто, коли відмикають світло, ще можна зробити завершення, да, вашого комп'ютера, завершення роботи вашого комп'ютера. Я думаю, що вона протримає. Скільки тут? Від 15 хвилин, да, написано. Я так зрозумів. Розумна розетка. Ні, це не то. Я думав, що це, знаєте, реле, коли вимикають світло і ще воно... Ні, це не те, вибачаюсь. Таймер розетка механічний. Ось такий. Це не то, я поплутав, вибачаюсь. Ціна такого 249 гривень.
Це коли вам треба, щоб щось вимкнулось, ось вмикаєте і воно потім автоматично вимикається. Просто ви встановлюєте час. Досить хороша теж річ. Ось така навіть є в Аврорі. Так, ну це ж Colorway, ще раз нагадаю, що це дуже хороша якісна фірма. Давайте подивимось на ліхтарики ціни. Оце йде в двох режимах світить, також USB входить кабель у набір, 169 гривень. Ліхтарик світлодіодний. Ліхтарики ручні, також світить у двох положеннях. 88 гривень, 4 режими. Я відкрив цей ліхтарик, також світить в двох положеннях, тут і тут, але працює на батарейках. Теж хороший досить ліхтарик, 99 гривень. Металевий, що має відкривачку, і можна його ще примагнітити до металу. Акумуляторний ліхтарик, 4 кількості режимів, 149 гривень. Лампа кемпінгова з сонячною батареєю. Зараз зі знижкою 199 гривень. Я відкрив, тому що ніколи не відкривав, не показував. Ось тут сонячна батарея, світить в двох положеннях. І є ще ось такий металевий тут. Металева ручка, що можна підвісити. Ліхтарик налобний. 99 гривень, один режим на батарейках. А ось ці зараз можна придбати зі знижкою по 69 гривень. Один режим. А також є магніт, тобто можна примагнітити до металу. Працює від батарейок, є гачок, також можна підвісити. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором. Регулювання яскравості. Ціна такої новинки 249 гривень, гарантія навіть півроку. Давайте відкриємо, подивимось, хоча видно, як на малюнку він виглядає. І я вам скажу, він досить цікавий. Мені сподобалося, що тут є ручка, яка регулює світло. Досить цікавий.
Ліхтар кемпінговий з акумулятором, два режими роботи, LED світло, ціна 299 гривень. Дивно, чому на сканері не показує, що знижка, а тут насправді він червоний цінник зі знижкою. Лампа кемпінгова, кабель в комплекті входить. Ціна такої лампи 149 гривень. Світильник акумуляторний, також можна додавати, зменшувати яскравість світла. Ця лампа також зі знижкою, червоний цінник. Так, це щось нове, минулого разу такого не було. Світло холодне, біле, акумулятор, ліхтарик-акумулятор. Так, ну це показано, де можна в гаражі, в майстерні і навіть на кухню. До 8 годин він працює. Ціна такого нового ліхтарика 249 гривень, гарантія 6 місяців. Так, ще якась новинка, навіть не знаю, що це таке. А, я думав, що це якийсь ліхтар, а це якийсь аромадифузор, який змінює навіть колір, світиться, тобто ви доливаєте сюди воду, додаєте ефірні олії, 249 гривень, ціна такого аромадифузора. Світильник садовий на сонячній батареї 44 гривні. Прожектор світлодіодний, холодне світло. Так, ціна 179 гривень, 12 місяців гарантії. Підсвітка для салону автомобіля, пульт керування входить у набір. Працює від прикурювача, і також я хочу сказати, що тут 8 режимів, тобто різне освітлення. Довжина 22 сантиметри кожної цього світильника. Ціна, зараз скажу ціну, штрих-код знайшов, 299 гривень. В Аврорі також можна придбати лампочки. Тут є дуже великий вибір, але не часто бувають знижки на лампочки, суто на лампочки. От минулого тижня були по 29 гривень. А хто слідкує за моїми відео, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових акцій з того чи іншого магазину. Світильник настільний.
Ціна 399 гривень, гнучкий і ще, бачите, є така кліпса, де можна його будь-де пристосувати, будь-де закріпити. Ще досить цікава, дуже хороша, цікава новинка. Ось така світлодіодна лампа, теж гнучка. І вона ще може не тільки світити, а й може заряджати ваш телефонний гаджет. Тобто зарядка телефону, бездротова зарядка, що працює ось в цьому світильнику. І скажу ціну цієї новинки, мабуть, не знаю, чи з акцією, чи без акції, тому що краще зісканувати і вже дізнатися точну ціну. 799 гривень, гарантія 2 роки, але завжди можна почекати на знижку, якщо цікаво, потім зі знижкою можна придбати. Мене зацікавила оця цікава така лампа із зарядкою бездротовою. Отакі звичайні лампи по 199 гривень. Фільтр-подовжувач 3 метри на 6 розеток 499. Фільтр-подовжувач 5 розеток 3 метри, також фірма Colorway 299. Так, ось такий ще Colorway 2 метри, 4 розетки, гарантія тут 3 роки. Ціна такого 649 гривень і є ще USB-порт 4 штуки. Попередня штука мене зацікавила, і оця теж досить цікаво. Дивіться, можна, бачите, заряджати без вилок самі гаджети. Ціна такого 499. Я зачекаю на знижку і обов'язково візьму. Так, треба якось зафіксувати. Зробити зараз фотографію на 3 розетки. Дуже хороша штука. Ніж купувати постійно ці розетки, то краще вже отак користуватися ось цими USB-портами. Є, звичайно, ось такі, трішки інакші, ну, звичайні такі подовжувачі. Не знаю, чи це дійсно Panasonic. Ось самий простий, 149 гривень на 5 гнізд. Замок навісний на скільки тут 3 чи 4 ключики, 4, 99 гривень. Також 4 ключики, ціна такого 69. Зараз в акції рулетка на 7,5 метри по 108 гривень. Зі знижкою 77 гривень ніж будівельний. Можна придбати дешевший трішки за 55 гривень. Жовтий поряд, бачите. Леза для ножів. Це не ціна ножа, це леза для ножів по 19 гривень, а ціна такого 55 гривень.
Тут великий вибір термометрів від 12 гривень, 27, 39, 44. Є навіть ось такий великий, 24 гривні зараз. Ножівка ручна, 129 гривень, складна. Клей епоксидний, двокомпонентний для металу, 129 гривень. Ущільнювач для вікон та дверей 19 гривень. Поліроль спрей для автомобіля для панелі 500 мл, зараз 159 гривень. Віск рідкий для авто спрей 500 мл 54. Так, це у нас засіб для шин 143 гривні, 650 мл. Де він є? Це ж не його цінник. А товару немає, 450. На жаль, немає. Так, цих ключів не було, показую вам також як новинку. 126 гривень. Кліщі, також новинка, привезли, не було минулого разу. 179 гривень. Це також новинка, не було таких кліщів, ціна 199 гривень. Ось така пилка разом із чохлом захисним. 199 гривень. Також новинка, набір інструментів. 399 гривень. Тут 21 предмет. Ключі 6 штучок в наборі, ціна 229. Так, тут ще щось тільки що піднесли дівчата. Це є щось польське. Антифриз. Антифриз, мабуть. Антифриз 99 гривень, літр. Мочалка, рукавиця для миття автомобіля, не пошкодить фарбу. 139 гривень. Хороша губка, не подряпає фарбу авто вашого. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемося в наступних відео.